першого квітня олександрійці попрощалися із захисником Олексієм Соповим. Земляк народився в Олександрії у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Навчався в п'ятнадцятій школі. Після дев'ятого класу вступив до аграрного технікуму, де здобув фах ветеринарного лікаря.
Ціна за нашу землю, за нашу незалежність, за нашу державу надзвичайна. Тисячі й тисячі, десятки тисяч життів віддано ради того, щоб ми могли жити, щоб ми могли в більш-менш спокійному стані проводити своє життя. І ми повинні пам'ятати, пам'ятати кожного і кожну той подвиг і ту звитягу, яку вони роблять зараз, віддаючи своє життя, воно надзвичайне.
Трудовий шлях за фахом розпочав в селі Головківка. Строкову службу проходив в навчальному центрі Десна. Після служби продовжив працювати ветеринаром у селі Недогарки. Згодом створив власне фермерське господарство.
Сумну новину отримала громада і родина Олексія в листопаді двадцять третього року про те, що він зник безвісті. Очевидно, що всі мали надію і віру про те, що може статися диво. Сьогодні ми все, що могли, це мали можливість помолитися за Олексія і ще раз, і ще раз подякувати йому за те, що в Україні і в Олександрії продовжується життя для його родини, для його земляків.
Олексій Сопов, як справжній чоловік, з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України.
Війна перетворилася на глобальну катастрофу. Від її ходу залежить світова геополітика. Незважаючи на матеріальну міжнародну підтримку, основний тягар у цій війні лежить на плечах наших сил оборони. Втрата кожного захисника – це трагедія для українського народу.
Відданий військовій присязі, наш захисник загинув шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі Первомайського Донецької області. Поховали Олексія Сопова на військовому кладовищі.